Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. Діянь святих апостолів читання двадцять сім, один, сорок чотири. В тих днях, коли було вирішено, що маємо відплисти в Італію, Павла і деяких інших в'язнів передали сотникові Августової когорти, який звався Юдій. Сівши на Адрамітський корабель, який мав плисти попри азійські місця, ми вирушили. З нами був Аристарх, македонець із Солуня. На другий день ми пристали до Синоду. Юдій обходився з Павлом по-людському і дозволив йому навідатися до друзів і користуватися їхньою допомогою. Відчаливши звідти, ми пливли попри Кипр, бо вітри були противні, і, перепливши море, що омиває Кілікію та Памфілію, причалили в Мирах Лікійських. Там же сотник знайшов олександрійський корабель, що плив в Італію, і посадив нас на нього. Багато днів пливли ми поволі і насилу прибули до Кніду. Коли ж вітер не дав нам причалити, ми попливли попри Крит коло Солмони і, пливучи з трудом попри неї, прибули до одного місця, що зветься Гарна пристань, біля якої було місто Ласея. Як проминуло досить часу і плавба вже стала небезпечною, бо й піст минув вже, Павло попереджав, кажучи їм: «Я бачу, мужі, що плавба не обійдеться без шкоди і великої втрати не лише для вантажу та корабля, але й для нашого життя». Та сотник більше довіряв керманичеві і власникові судна, ніж словам Павла. Через те ж, що пристань не була вигідна на зимівлю, більшість була тієї думки, щоб вирушити звідти і, якщо можна, дістатися до Фініки, пристані Критської, що звернена до південно-західного, до північно-західного вітру, і перезимувати. Коли подув легкий вітерець, вітрець із полудня, вони, гадаючи, що здійснять свою думку, підняли ковтву, котву і поплили близько попри Крит. Та незабаром зірвався буревій, що зветься Евракілон. Охопило корабель так, що він не міг іти проти вітру.
Ми піднялись йому і неслися навмання. Підпливши під якийсь маленький острів, що звався Кавда, нам ледве вдалося опанувати човен. Ми витягли його і вжили допоміжних заходів, обв'язуючи корабель. І боячися, що не попас, щоб не попасти в сирту, спустили вітрило, і так нас несло на другий день, тому що бура сильно нам, нами кидала. Почали ми викидати вантаж, а на третій моряки власними руками викинули корабельне знабіддя в море. А що вже кілька днів ні сонця, ні зір не було видно, і буря люто налягала, ми втекли вже, ми втратили вже всяку надію на рятунок. Коли люди довго не їли, Павло встав серед них і мовив: треба було мужі слухати мене і не кидати криту. Так можна було уникнути цієї небезпеки і шкоди. І тепер раю вам, бадьоріться, ніхто бо з вас життя не втратить, лиш корабель пропаде. Цієї бо ночі явився мені ангел Бога, якому я належу і якому служу, і сказав: не бійся, Павле, ти маєш перед кесарем стати, і Бог дарував тобі всіх тих, що пливуть з тобою. Тому бадьоріться, люди, бо я вірю Богові, що воно так буде, як було мені сказано. Ми мусимо наткнутися на якийсь острів. Чотирнадцята ніч настала, як нас кидало по Андрії. Та коло півночі моряки здогадувалися, що якась земля зближається до них, і кинули лот, і було двадцять сажнів глибини. Відпливши трохи, знов кинули лот у море, і було п'ятнадцять сажнів. Тоді, побоюючися, щоб не наскочити на скелясті місця, ми кинули чотири котви з корми і чекали, щоб настав день. А що моряки намагались утекти з корабля і вже збули, спустились, спустили човен у море, вдаючи, ніби хочуть викинути котви спереду корабля, Павло сказав до сотника і вояків: якщо ці не зостануться на, на кораблі, ви не можете спастися. Тоді вояки відтяли линви човна, і він упав. А як стало розвиднятись, Павло просив усіх щось їсти. Оце сьогодні, казав, чотирнадцятий день Як ви, ждучи, постите і не їсте нічого. Тому прошу вас, щоб їсти, бо йдеться тут про ваш рятунок. Ніхто з вас ані волосу з голови не втратить. Сказавши це, взяв хліб, подякував перед усіма Богові і, розламавши, почав їсти. Тоді всі піднялися на дусі і самі стали їсти. Було ж усього нас на кораблі двісті сімдесят шість душ, і як наїлися, почали облегшувати корабль, кидаючи пшеницю в море. Коли настав день, моряки не розпізнали землі, вони були лише угледіли якусь затоку з побережжям, куди й хотіли, коли можна причалити кораблем. Вони відчепили котви і пустили їх у море. Одночасно розв'язали вони деменні мотузки і, розпустивши проти вітру жаглик, пустилися на берег. Наскочивши на мілину між двома течіями, корабль застряг. Ніс врізався сильно, був нерухомий, а кор- корму трощила навала хвиль. Вояки були тієї думки, щоб в'язнів убити, щоб ніхто з них не втік, не втік уплав. Та сотник, що хотів урятувати Павла, стримав їх від того наміру і велів тим, що вміли плавати, першими кидатись у воду і дістатися на сушу, а іншим рятуватися, хто на дошках, хто на уламках судна. І таким чином всі врятувалися на землю. Розважання. Діяння один сорок чотири. Чотирнадцятий день, як ви, ждучи, перебуваєте наче і не їсте нічого. Тому прошу вас щось з'їсти, бо йдеться тут про ваш рятунок. Бачимо, що капітан корабля не послухався апостола Павла і пустився в таку небезпечну подорож. Почався шторм, і море хвилювалось. Корабль виглядав немовби тріска, і не було ніякої певності. Страх і відчай під час цього шторму опанували людьми. Тоді Павло звернувся до них, щоб вони покріпились. Звичайно, це покріплення виглядало людським, тілесним, а для нас покріплення під час труднощів і проблем – це наша зустріч з Ісусом Христом, це наше покріплення тілом і кров'ю Ісуса Христа, це покріплення у Євхаристії. Тому в наших труднощах, клопотах і бідах під час штормів часто зустрічаємося і покріплюємося Богом у нашій молитві.
а особливо приступаючи до сповіді та споживаючи тіло і кров Ісуса Христа. Тоді Господь дає нам силу і міць переходити через бурі та шторми нашого життя. Владика Венедикт Олексійчук. Від Івана Святого Євангелія читання. сімнадцята глава, вісімнадцятий двадцять шостий стих. В той час Ісус звів очі свої до неба і сказав: «Як ти, Отче, послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, але й за тих, які через їхнє слово увірують в мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони були в нас одно, щоб світ увірував, що ти мене послав. І славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб були вони одно, як ми одно. Я в них і ти в мені, щоб вони були довершені в єдності, щоб світ зрозумів, що ти послав мене, і що ти возлюбив їх, як возлюбив єси мене. Отче, хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зо мною і бачили мою славу, яку ти дав був мені, бо возлюбив єси мене перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав тебе, але я пізнав тебе, і ці пізнали, що послав єси мене. І я їм об'явив твоє ім'я і буду об'являти, щоб любов, якою ти возлюбив мене, в них була, і я в них. Розважання. Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Видається, що ми не часто задумуємося про сенс нашого буття. Це видно з того, що все, що маємо, сприймаємо як закономірне, ніби воно так мало бути і ми заслужили це. Але забуваємо, що наше життя – це набір випадковостей, яким є, яким я є і що виконую усе, що від Господа. Саме Бог хотів, щоб я народився в цій нації, у цьому історичному періоді, саме в таких політичних обставинах, з яким, з таким рівнем достатку, з такими, а не іншими дарами і талантами. Це засвідчує Божу впевненість в тому, що я зможу Функціонувати в цьому періоді і в цій ситуації. Він довіряє мені, і саме в цих обставинах маємо ж розуміти, що цей Божий план щодо нашого життя є для нас великим даром. І тільки реалізуючи його, можемо бути справді щасливими. А чи ми плекаємо таку довіру до Бога, яку Він має до нас? Чи приймаємо все ж як дар, чи можемо здійснити Божий план у своєму житті? Владика Венедикт Олексійчук.